Всім привіт! З вами я, Лана. Сьогодні хочеться подивитися на рунах, що принесе саміт у Вільнюсі Україні і для України. Коротенько, не дуже заглиблюючись, основні, може, які підказки руни дадуть, чи події розкриють. Давайте подивимося зараз. Руни, покажіть нам, що дасть саміт у Вільнюсі Україні. Покажіть мені. Так, руни показують, що, можливо, того результату, на який очікували, то не буде досягнено. Тому що є якісь тому ще перешкоди і які, знаєте, як кордони виставлені. Ще що. Ну, як то кажуть, стабільно деякі члени не будуть бажати, не будуть бажати бачити Україну в НАТО найближчим часом. Руни показують, що через деякий час країна е, отримає злиття з кимсь. Можливо, з НАТО, можливо, <clears throat> з іншою якоюсь організацією.
Ну да, тоді, коли все зміниться. А зараз поки що, зараз поки що не підписуються якісь документи, нема знань, нема потрібної інформації навіть. То руни кажуть, що повинно все змінитися, і тоді можлива перемога для України. А може, руни показують, що лише тоді, коли Україна переможе і все зміниться, тоді можливе якесь злиття нашої країни з якимись іншими організаціями. Можливо, прийметься рішення якоїсь фінансової допомоги або технічної, ну, взагалі ресурсної допомоги проти, щоб було чим боронитися проти кризи. Можливо, буде сказано, що Україні ще треба попрацювати над тим, щоб отримати членство в НАТО. Ну, будуть і позитивні моменти. Скоріш за все, як то кажуть, двері будуть відчинені, захищатися дуже не будуть. Україна буде як наче в потоці цієї організації. Ну, може, знаєте, як неофіційно. Можливо, будуть обговорюватися речі, пов'язані із водою, що потрібно, що наші водні ресурси не дуже то захищені. Можливо, такі питання будуть обговорюватися.
Так. Але якісь партнерські угоди кардинально нові можуть бути, може, підписані, чи договори якісь будуть все ж таки. Але то буде пов'язане з зменшенням чогось. Чого зменшення? Зменшення. Може, відійдуть якісь партнери, або буде, стане зрозумілим, хто заважає нашому руху вперед до перемоги і до цієї структури. Але процес запущений, руни кажуть, шлях відкритий, ми будемо рухатись до цього. А може навіть і будемо рухатися іще до чогось нового. Є якісь таємні, мабуть, перемовини, які, ну, нам не озвучать. Вони будуть стосуватися нашого е, шляху України, е, шляху і дій. Дій на цьому шляху. Так, ну, таке, знаєте, очікуване. Так, що можна ще тут сказати? Е, ще, можливо, під час саміту можуть бути якісь удари і руйнування десь по території України, можливо. Знаєте, як, ну, щоб відвернути увагу, може. Хотілося б про це подивитись докладніше. Зараз так і спитаємо у рун. Щось на саміті буде, знаєте, таке відчувається, як наче якісь протилежності, як наче якась кулуарна може, а може й відкрита боротьба. Можливо, відійдуть якісь партнери, або стане видно їхні наміри. Можливо, ну, звісно, буде розголошуватись інформація привселюдно і в новинах на публіку, що нас всі підтримують, що нам всім допомагають, допоможуть. Так, а тепер мені хочеться глянути на рунах. Покажіть руни. Чи під час саміту можливі якісь небезпеки для України від Росії? Покажіть нам руни небезпеки.
Безпеки під час саміту. Так. Ну, руни кажуть, що може бути, може бути якась зміна в напрямку і навпаки може бути як <clears throat> зменшення, зменшення агресії. Може навіть якось на сході буде, буде, може на сході нашої країни може буде якийсь відступ, або якесь, ну, затища навряд чи призупинення. А от, може, відходити звідкись будуть на сході країни. Так, але я питала про небезпеки для України в дні саміту у Вільнюсі. Покажіть нам, руни, чи будуть якісь небезпеки. Так. Ну, руни показують, що може бути якась безвідповідальна, якісь безвідповідальні кризові моменти від партнерів. А якщо про удари, чи будуть які-небудь удари по Україні в дні саміту, якісь небезпечні удари ракетні, там, дронові якісь. Вони показують, що можливі провокації, можна так трактувати. Зараз подивіться, покажіть, руни, будуть якісь <clears throat> небезпеки в дні саміту для України від Росії? Якісь удари ракетні чи дронові, чи які, покажіть, руни. Угу. Ну, руни показують, що, можливо, через деякий час якісь трагедії, якась трагедія, можливо, таємна якась, або нова, або, кажіть, що це? Ну, якесь руйнування якоїсь інфраструктури, руни показують, що може бути в дні саміту.
Як провокаційне. Так. Ну, можна сказати, що якийсь ракетний обстріл, можливо, хочуть зробити. Якщо, ну, взагалі, не скажу, що прям ракетний обстріл, е, збільшити обстріли. Взагалі, енергі... енергії багато і, і захотять якось наростити. Або ж це мається на увазі, ну, не, не обстріл прям зі зброї, а можливо якийсь, ну, як вибух. Для чого? Вогонь. Угу. Якийсь, може бути, можуть бути якісь пожежі, ем, вогонь і відчуття незахищеності. Може, хочуть показати, що Росія буде робити якісь диверсії, щоб вплинути на вибір країн і, і показати їм, наскільки вони можуть бути незахищеними. Угу. Ну, як небезпеку руни показують, що може бути, може бути або якесь руйнування на воді чи з води, удар якийсь е, у нас в країні, мабуть, або ж якийсь обманний удар, як провокація. І не скажу на сто відсотків, що у нас в країні. Угу. Ну, так, можна очікувати в дні саміту все ж таки десь якихось провокацій, десь, можливо, будуть зруйновані якісь інфраструктури.
І, можливо, буде, ну, якийсь такий обман, десь, можливо, застосується сила, потім, і це як на публіку, як для інформації, як для новин буде зроблено. Може, можна прочитати і так, що десь Росія зробить якусь провокацію, а в новинах рознесе, що це не вони, може на Україну звернути і, ну, може якось увагу відволікти від самого саміта якимись провокаційними діями, якимись проявами сили, можливо, якимись ракетними обстрілами або якимись. У всякому разі, руни так показують, що на даний період часу от бажання таке десь зробити або вибух один великий, або наростити, або, може, ракетний обстріл якийсь такий зробити, знаєте, масований, то таке бажання в них є. Щоб дати зрозуміти, що вони стабільно сильніші, що вони можуть якось там впливати, а ми беззахисні перед ними. Ну, отак руни показують. Побачимо, чи буде щось, ну, якийсь, якийсь процес запуститься інформаційний і такий, знаєте, сильний і, ну, агресивний, може навіть, ну, розголос якийсь, кутірма якась, хаос. Ну, таке відчуття, що зроблять якусь провокацію, а потім будуть звертатися до всіх в усіх мережах, розголошувати це дуже сильно. В всякому разі, ну, якісь такі наміри у них не начебто є, руни показують на даний період часу. Тому будемо споглядати за цими днями. Побачимо, що буде насправді ці дні. Ну і будемо вболівати, звісно, за країну, за нашу, щоб підтримка її була велика у світі. Ну, оце і все, друзі мої. Хотілося подивитись. Ну, якісь будуть новини, якийсь буде розголос, якісь, можливо, будуть провокації чи обмани.
Ну, щось таке буде. Якщо і не пов'язане, хоча руни показують, що може бути і руйнування якесь, і обстріли якісь в цей час. Добре, на цьому буду завершувати. До нових зустрічей. Всім пока. Миру, добра, справедливості бажаю нам всім.